Другий сервіс називається «Конструктор витворів». Нагадує інтернет-крамницю. Тут можна створювати свою сорочку, підбирати орнамент і за можливості замовити. А ми спробуємо підібрати тип сорочки, довжину, рукав, орнамент разом. Ви бачите, що є два типи сорочок – жіноча і чоловіча. У нас вже обрана жіноча сорочка, тому й залишиться. Ви можете обрати чоловічу сорочку. Чоловіча сорочка там менше можливостей, аніж у жіночій сорочці. Далі обираємо довжину. У нас довга, ви можете зробити короткий варіант. Далі рука. У нас прямий, можемо зробити з пухликом. Манжет в даному випадку немає, зробимо, що є. Комір декольте можемо зробити відкладний, стоячий і отвір. Я зупинюсь на отворі. Обрали. А далі карт Next. Обираємо. Тут червона кнопка говорить про те, що далі. Обираємо стиль. Клікаємо на плюс і відкривається у нас стилі різних регіонів. Волинське Полісся, Житомирське Полісся, Полтавщина, є Слобожанщина. Оберемо, наприклад, Слобожанщину. Зразу з'явиться у нас карта, де це знаходиться. Територія Слобожанщини на карті. Обрали. Далі Next. Далі нам потрібно обрати плече і кольори. Клікаємо знову на плюсик, обираємо плече, який буде орнамент. Тут от є подані орнаменти. Можемо подивитися, який нам більше сподобається, ми залишимо. Є. Ми обрали. Далі рукав плюсик і клікаємо на рукав. Обираємо, який буде рукав.
Нехай залишиться цей. Можете клікнути знову на мінус, щоб не заплутатися і щоб закрилося. Рукав ми обрали. Далі манжет. Обираємо манжет. Далі обрали манжет, закриваємо і залишаться у нас кольори. Відкриваємо. Колір полотна у нас білий, ви можете так і залишити, можете подивитися, які є тут кольори. Нехай це буде джинс. І колір вишивки. Можете теж спробувати. Червоний, чорний, зелений. Я залишу чорний колір. Теж ставимо на плюсик. У нас виріб готовий. Далі Next. Якщо ви хочете замовити, то вам потрібно обрати розмір і далі вже замовити. Автоматично програма підрахує, скільки дана вишиванка коштує. Стиль Слобожанщина десь коштує 5460 гривень. Можливо, ще буде залежати від вашого розміру. Що нам далі з нею робити? Ви можете її зберегти, підписати стиль Слобожанщина і створити карту вишиванок. Це буде цікаво, якщо ви на карті контурній розмістите за регіонами дані вишиванки. Таке цікаве завдання. Зберегти ми зразу не можемо. Коли ми клікаємо «Зберегти», ми не можемо. Лише за допомогою скріншоту. Є розширення Google Lightshot. Ви можете його відкрити. Воно є в мене на панелі. І виділити ту область, яка вам потрібна. Далі ви можете скопіювати, клікнути сюди і вставити за допомогою Ctrl-V, не за допомогою мишки та команди «Вставити», а за допомогою Ctrl-V ви можете вставити свою презентацію. А також можете, найлегший варіант – це зберегти. Я вас запитаю, де зберегти. Ви можете зберегти на свій комп'ютер і вже далі з нею працювати. Зберігається в форматі PNG, Фотосвітлина. Можете потім за допомогою інших програм видалити тло. Canva видаляє і багато програм за допомогою штучного інтелекту швидко два кліки видаляють тло. Можете залишити це біле тло і розмістити на контурну карту за регіонами саме сорочки. Можна парами чоловіча та жіноча. Можна лише зробити такий ярмарок жіночих сорочок. Можна парт зробити сорочки. На карту розмістити за регіонами сорочки. Спробуйте, це безкоштовний сервіс і не потрібно реєструватися. Велика подяка, хто його розробляв.